Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. У мене на каналі вже є декілька відео, хто буде наступним президентом України, в яких я розглядаю перспективи того чи іншого кандидата, чи може він стати наступним президентом. Подивіться, кому цікаво, є відео про Юлію Тимошенко, про Петра Порошенко та інші відео. Давайте зараз подивимося про Володимира Зеленського, чи піде він знову ж таки на вибори. Я вам також нагадаю, в мене на каналі є прогнози, зокрема від дев'ятнадцятого травня цього року, про те, чи легітимний президент чи ні. Тоді дуже розганялася ця інформація, що президент Володимир Зеленський вже нелегітимний після двадцять першого травня. Тому подивіться, кому цікаво, і є інші прогнози, де я говорила, що поки що він президентське крісло не збирається покидати.
Чи планує Зеленський йти на другий термін? Він зацікавлений максимально пробути ще на посаді президента, особливо його оточення, тому що для, для них це досить таке комфортне положення. Тому треба тягнути час. Я як розумію, що вибори, мабуть, у нас ще будуть не дуже скоро. Чи дав би висновок Конституційний суд щодо легітимності президента? Тут е, лицар кубків, королева жезлів. Все-таки я думаю, що цей висновок був би позитивним. Так, знову ж таки, помірність. Ну ви подивіться, що робиться. Четвірка мечів, те, що було на дні, перекочувало в розклад. І четвірка жезлів. Якби вони пішли до Конституційного суду, то їм би все одно дали висновок, що плюс-мінус все має так продовжуватись, як є, поки ось така ситуація в країні, яка є. Чому вони не пішли, я вам говорила, бо чогось там треба було, мабуть, по шістці пентаклів комусь щось все одно б давати, бо у нас же рішення просто так позитивні не виносяться. Не знаю, чому Зеленський побоявся піти за цим висновком, він би втер всім носа, тому що цей висновок був би з великою вірогідністю для нього позитивним, що він має бути на посаді, поки триває російська спецоперація, а український воєнний стан, а по факту війна.
Давайте подивимося. Коли закінчиться війна, вибори все ж таки будуть, і хтось таки на них піде, і будуть кандидати. І багато вже політиків готуються до цих виборів. Давайте подивимося. Володимир Зеленський, чи є в нього намір іти на вибори президента? Чи буде він знову ж таки наступним знову президентом України? Володимир Зеленський, дивимось. Я не дивлюся карти, потім я їх разом з вами подивлюсь і протрактую.
На дні колоди повішений, поки що він в роздумах. Далі у нас шут, сила і колісниця. Якщо брати по цих картах, то піти знову ж таки, стрибнути в цю прірву, є в нього бажання, колісниця, сила, це навіть прикладаються вже зусилля для того, щоб піти на вибори. І він може піти на вибори в якомусь новому амплуа. Не так, як уже шут, як було, вже це, як то кажуть, не прокатить. Треба вже приміряти на себе роль ось такого, як військового, тому що військові дуже мають повагу серед населення. І колісниця, так, так, ведеться робота і наміри в нього є. Повішений він обдумує, і, як я вам вже говорила неодноразово, деякими особами може затягуватися час до проведення виборів. Не всім вигідно, щоб вибори відбулися ось прям зовсім скоро. Можливо, обдумуються якісь питання електронного голосування, про які вже неодноразово говорила, але після того, як Росія на раз-два або ж не Росія зламала наші реєстри, тому питання електронного голосування дуже таке скептичне серед населення може бути.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Чи збирається Володимир Зеленський на вибори? Очевидно, збирається. Але, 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 якщо тут взяти, є якісь обмеження, тому що крім цього розкладу диявол, тут повішений. Як тут є деякі аспекти, ось те, що закулісся, ось ця політика, вона вся по дияволу, і хто займається таро, то знає, що нічого там досить таки чистого немає в політиці. Є люди, які стоять також за Зеленським, і є певні умови, і Зеленський, як можна сказати, на гачку трішки. Побачимо, що покаже розклад Ленорман. Наміри є, дивимось, якщо Зеленський все-таки піде на вибори, знову-таки, то чи проголосують за нього люди, як раніше було, сімдесят три відсотки віддали за нього свої голоси. Статистика показує, що ні, зараз такої підтримки немає, але все-таки, якщо Зеленський піде на вибори, яка вірогідність, що він знову ж таки може стати наступним президентом України? Які в нього шанси, якщо Зеленський піде на вибори? Які в нього шанси стати наступним президентом України? Тут конюшина на дні, Книга, місяць і ведмідь. Знову ж таки, тут показуються якісь закулісні ігри, є якийсь сірий кардинал. Як я дивлюся, майже фактично за кожним кандидатом в Україні є хтось, хто, так скажемо, кукловодить. Часто ведмедям це можуть показані бути якісь як олігархи. І те, що тайна покрита мраком, дві карти, книга, місяць, все, тут закривається інформація, і на кінці триплету ведмідь. Якщо ось це закулісся рішить, вирішить, що Зеленський має бути знову ж таки наступним президентом, вирішуються питання деякі, і законодавчі, і це вирішується, так скажемо, сильними світу цього. Хто буде наступним президентом в Україні. Чомусь мені ось так по цих картах я б трактувала. Шанси в нього є, тому що тут ведмідь і конюшина. В той же час ці шанси, можливо, будуть не досить таки високими. Якщо раніше в нього був процент підтримки сімдесят три відсотки, то зараз він може бути, наприклад, двадцять три відсотки. Ось ці шанси конюшина підгризаються мишами. Ну, десь так, двадцять-тридцять відсотків може набрати Зеленський. Чи вистачить це йому для того, щоб перемогти, побачимо. Поки що е, неможливо це достовірно так сказати. Інформаційне поле надає дві карти, які говорять, що все майбутнє ще може змінитися.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
До речі, я записувала прогноз про генерала Залужного. Якщо він піде на вибори, то ситуація там може трішки помінятися. Що ж, давайте подивимось на Зеленського зараз. Хто Зеленський зараз є для України? Яку він роль для України виконує? Хто такий Зеленський зараз для України? Володимир Зеленський. Випадає карта Двійка кубків. Двійка кубків – це на дні королева Пентаклів. Він е, заключає угоди, е, він робить Україну партнером інших країн, він як шукає союзників. Це непогана карта. Двійка кубків тут на дні королева Пентаклів, лицар жезлів. Він їздить, шукає ресурси, і як би його не хейтили, все ж таки його роль наразі для України важлива. Як людина, яка шукає партнерів для України, яка заключає з ними договори, яка В тому числі, якщо негативний аспект брати, то це угоди про ресурси. На жаль, хто розуміє таро, то відразу міг считати, що це в тому числі якісь угоди про продаж наших земель, про продаж корисних копалин. Ну, як умовно я називаю це продажем, угоди про видобуток, про будівництво тут, можливо, якихось заводів, видобуток цих корисних копалин. Ось така зараз у Володимира Зеленського роль. В тому числі він їздить, він домовляється про те, щоб Україні дали ресурси. І його роль в тому, що ці ресурси надають, не така вже й маленька. Тому, як то кажуть, перш ніж судити людину, треба вдіти її капці і пройти її шлях, незважаючи на те, скільки в нього хейтерів, є й позитивні моменти, які він робить, а якщо робить якісь негативні, то ви ж самі знаєте, що карма єсть, вона не може не єсть. Кожен отримає свою карму. І, як то кажуть, не судіть та не судимі будемо. А чи буде Володимир Зеленський наступним президентом України? Переглянемо ще додатково, коли вже будуть вибори і коли будуть інші кандидати, тоді вже будемо робити ставки. Як ви знаєте, я передбачила результат виборів США, тоді я говорила про Камалу Харріс, що в неї шанси перемогти менші, ніж у Трампа. І за два дні до оголошення результатів виборів я вам також записувала, як буде житися Україні при Трампі. Тому подивіться, кому цікаво. Звісно, передбачати вибори – це, <laughs> можна сказати, не дуже вдячна справа, тому що дуже багато людей, дуже багато енергії задіяно. Дякую, що додивились до кінця. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила. До зв'язку!